Доброго ранку, мої любі малята, хлопчики та дівчата. Вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Отже, сьогодні ми поговоримо про воду. Малята, як ви гадаєте, навіщо потрібна вода? Так, вона потрібна для підтримки щоденної гігієни. Воду п'ють, з неї готують їжу, миють посуд. А ще вода потрібна для купання та прання. Водою користуються щодня як дорослі, так і діти. Вода не має смаку, вона без кольору. Скажіть, малята, а чи знаєте ви, де живе вода? Вона є в морях, річках, струмочках, в колодязі, в рослинках. Без води буде дуже тяжко як людям, так рослинам і тваринам. А що ще можна робити з водичкою? Так, зранку можна почистити зубки та вмитися. Скажіть, а якою ж буває водичка? Так, чистою, забрудненою, теплою, гарячою, холодною. Вода – це рідина. Її можна налити, розлити, перелити. Вода – це основа життя. Отже, ми сьогодні дізнались дуже багато цікавого про водичку. Скажіть, малята, так де ж живе вода? Так, в морях, річках, струмочках. А що можна робити з водою? Так, її можна пити, нею можна вмиватися, чистити зубки. А якою ж буває водичка? Так, чистою, теплою, холодною, забрудненою. Молодці! Ви сьогодні були розумничками. До побачення! Дякую за увагу!